Там як його, Даніло, Даніла з Нижнього Тагіла. Ні, Даніла був, звісно, з Московської області, що дуже дивно. Дуже нечасто такі гості у нас зустрічаються з Москви і з Московської. По Данілу, що ми його теж затримали. Даніло був зі зброєю, навіть хотів опір вчинити, але коли на нього направили багато стволов, то він зрозумів, що йому- він всіх нас не переможе. Йому прийшлось теж здаватися в полон. Е, Теж його хлопці зв'язали. З цікавого, що от Даніла два місяці тільки на фронті, це з його слів. Він підписав контракт з їхнім цим міністерством оборони із СІЗО, бо він був по статті за нанесення тяжких тілесних. Притом там дуже цікава історія, яку він розказував, ми дуже ржали, що, що він типа там е, розпивав алкогольні напої він, друг і його, виходить, невеста, да, чи хто там була? Чи невеста, чи подружка. І в один прекрасний момент щось там Даніла куди-то отошов, отошов, це з його слов, а його подружка там цілувалася з другом, коротше. Ну, Даніла, довго не думаючи, по руської традиції ножом пирнув його в живот, блін. Да і все. І так він потім оказався в нас тут, в Україні.